Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO. Сьогодні вам будемо показувати А шість в С сім кузові, яка в нас на комісії. Це двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кіловат передній привід, дві тисячі шістнадцятий рік. Автомобіль з Німеччини, без підфарбувань по кузову, в S-лайні і в гарному збереженому стані. В нас відразу видно максимальна оптика, бампер в стилі S-Line. Звісно, якісь малесенькі сколики по авто є, так як він без підфарбування, але вони реально незначні. Класні диски, дев'ятнадцятий радіус, резина Goodyear, протектор хороший, вісімнадцятого року, диски в гарному стані, ну, якби не нові, але колодочки взагалі нові. Ну, ще походять, ще не потрібно їх замінювати. Лобове двадцять третього року. Будь ласка. Ось так все в нас виглядає, все будемо показувати. Ззаді теж Goodyear. Ззаді диски класні. L E D задні фонарі. Відразу показуємо візуальний стан. Тут бампер в класному стані. Диски без бордюр. Будь ласка. Ось так у нас все виглядає. Лобове без сколів, з камерою асистентів, панорама. Двигун працює гарненько. Зараз беремо товщиномір і детально показуємо вам стан лакофарбового покриття. сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, сто тридцять сім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять шість. Автомобіль має косметичне, я забув, підфарбування, але зараз вам все покажемо задньої, прав, заднього правого крила, але воно косметично, легесенько взагалі, нічого страшного там немає. Так, дев'яносто вісім, сто п'ятнадцять. От верх крила цілий, сто дванадцять, сто двадцять один, сто двадцять сім. А ось тут сто п'ятдесят сім, сто сімдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят. Тут шпаклівки ніде нема. сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят сім, сто сорок сім, сто сорок сім, сто шістдесят сім, сто п'ятдесят сім. Бачите, ніякої шпаклівки тут немає. Косметично, легенько десь було пофарбовано. От найбільше це от тут щось там сто шістдесят вісім, сто сімдесят десь показувало. Ну, геть-геть косметика. Тут, будь ласка, як бачите, все добре. Дах сто двадцять дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ять, стоечка сто один, сто один мікрон. Так, це у нас не метал, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять два, сто десять, сто дев'яносто сім, сто двадцять, сто двадцять, сто шість, сто шість, сто вісімнадцять, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, дев'яносто дев'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять. Дверка сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, крило переднє сто тридцять два, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять. Як бачите, вся в оригіналі по кузову. Безключовий, датчики сліпих зон, сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю, зеркала складаються, підігріваються, сидіння в нас, як на мою думку, самі правильні. Alcantara зі шкірою, з масажем і стан. Подивіться на стан сидінь. Ну просто все в ідеалі. Кермо теж матове, класне, адаптивний круїз-контроль, сто сорок три пробігу, камера заднього виду, двозонний клімат. Тут все теж акуратно, все збережно, подивіться на стан. Дуже все гарно. Підзарядочка для телефону бездротова. Ну, в авто реально дуже приємний запах, немає ніяких запахів від куріння. А, акустика Bose у нас преміум теж. Будь ласка, задній клімат-контроль. Тут все теж охайненько, чорна стеля, проємчики, сидіння, стан, ну, дуже все збережено і класно. Електрокришечка багажнику, камера заднього виду. Будь ласка, стань ковролінчика. Все тут теж охайно, акуратненько. Тут форкопчик лежить у нас є. Переходимо на іншу сторону. Тут також все акуратненько, збережно. Подивіться на стан. Коврички, спинки сидінь, дверні карти. Все охайненько та акуратненько. Тут також подивіться на стан сидінь. Ну, як на мою думку, це саме правильне сидіння. Але це особисто так. От вам вся історія обслуговування. Будь ласка.
Ось все є. От сто двадцять шість пробігу було в шістнадцяте нуль другого двадцять третього. Це якийсь звіт з Німеччини. І ось, будь ласка, зараз покажемо вам, що показує виписка з офіційного сервісу. сто двадцять шість – це тридцять перше нуль перше двадцять третього, тобто тридцять першого січня двадцять третього року. Все це є в електронному вигляді, всі перевірочки, все є. Можемо вам теж все без проблем надати. Ну, будь-яка, в принципі, інформація додатково, там завести автомобіль на підйомник, щось там показати для вас, щось сфотографувати додатково, без проблем взагалі. Зараз відкриємо ще капот. Відкриваємо капот. Тут після детейлінгу все зроблено правильно. І, будь ласка, от вам охолоджуюча рідина в нормі, прозора. Тут все, ніякі болти, нічого не скручувалось. Все гарно, все акуратненько. Турбінка, все сухенько, тут також всі болтики. Тут нічого не скручувалось, нічого не знімалось. Тут також, будь ласка, все. Все акуратно і все правильно. Так що ось така класна А шість в нас в продажі. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, пишіть, звертайтесь. По комплектації, по ціні, все в описі під відео. Дивіться, читайте, там номер телефону, зв'язуйтесь, кому цікаво. Ось таку класну А шість маємо у продажі. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте на тест-драйв, на огляд, будь-які перевірки ми не заперечуємо. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобався наш огляд, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на нас у соцмережах, посилання під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.